С дождем мы будем делать это вдвоем, не вспоминая о проблемах и запретах.
Не хапаєш мої мисля?
Не буде вам снігурки, а мішок з новою латкою. Слабо намутити, снігурку вам все одно не бачить.
Снігуроньку викрали.
Та ти Дід Мороз!
Що, злякався?
Що, Снігуронько, жива здорова? Ай, здорова, здорова, чума б її побрала. А за Снігурку треба тобі, друже, попотіти.
Хлопче, хто такий? Чи не боїшся сам по лісі темному блудить?
Внучку Діда Мороза чорти викрали. От я і подався її шукати. А ти не знаєш хоч якоїсь інформації?
Отак я тобі все розповіла. Задармо.
А що ж мені бабуся?
Снігурочку твою поволокли, то по напрямку монетку прибульця.
Бажаю чогось приємного і незбагненного. Ніби свічка серед темної кімнати полонить твоє серце.
Ех, я теж печалю. Я шукаю красуню, внучку Діда Мороза. Її викрали два чорти.
Можливо, я тобі можу допомогти. А якби ти мені допоміг.
О, ти знаєш якусь інформацію про неї?
Да.
А ну ж бо, розказуй.
Ой, на горі баби труд. Одна баба терла, терла, та дай, та дай, взяла торбу, та й поперла, та дай, та дай. Одна баба терла, терла, та дай, та дай.
Гей, гей, хлопче, куди йдеш?
Я шукаю внучку Діда Мороза.
Да, знаємо багато і про Снігурку твою в курсі. Знаємо, де дідьки її никають, у Миколи в підвалі, але ти її так просто не забереш. Я можу договоритися і попросити Параску підлити їм снодійного, але з тебе доза гумору.
З мене?
Да. Дедушка Мороз!
В двери Новый год. А давай с тобой поверим в Новый год. А давайте, люди, сильно так его полюбим, и взаимностью ответит Новый год, Новый год, Новый год.
Від самої курочки ряби обережно вкотити її в праву штанину і викотити лівою.
Наливай, давай по кругу в Новый год. А давай простим друг друга в Новый год. А давайте, люди, мы чуть-чуть добрее будем, и чуть-чуть добрее будет Новый год, Новый год, Новый год. Елки по городу мчатся, счастье разносят людям елки. О, сколько счастья, что же мы с ним?
Снігурко! Жива, здорова!
Так, я жива! Мене Іван врятував!
Дякую тобі, Іване, я буду винен тобі до кінця свого віку.
Не потрібно мені таких жертв. Я поки рятував твою внучку, я в неї закохався. Тому маю за честь попросити тебе її руки.
Ну, несподівано. Снігуронько, що ти на це скажеш?
Дідусю, я теж закохалась.
Ну тоді я не бачу перешкод.
Це для мене найбільша винагорода.
О, ні! Як я могла про це забути? Дякую вам усім!
Дед Мороз, приходи, тебя заждались мы. И песню твою меня заказывать достали. Покажись нам, не нервируй детей, и мы крикнем: Дед Мороз! Новый год к нам мчится, скоро все случится, сбудется, что снится. Опять нас обманут, ничего не дадут. Ждать уже недолго, скоро будет елка.
І я, Інга.
Устали от забот, все пройдет. Вам немножко не везет, все пройдет. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год. А чего душа поет, тело просится в полет. Новый год, Новый год, Новый год.
Дяді Саші.
Висловлюю подяку працівникам культури, а зокрема головному бухгалтеру сільської ради і землеміру нашій красуні Наталочці. Дуже дякую вам за те, що ви допомогли прикрасити ялинку для діток, для дорослих, для всіх нас. Я думаю, слідуючий новий рік ми будемо святкувати у відремонтованому будинку культури, тому що на сесії рішалось питання про ремонт будинку культури. Сільський голова дав згоду і казав, що направить великі кошти на ремонт будинку культури. Я вас всіх чекаю тут, на дискотеку. І вам, що ви прийшли. Спасибі вам.
Посмотри, горят салюты, Новый год. Нам с тобой смеются люди, Новый год. А давайте, люди, мы чуть-чуть счастливее будем, и чуть-чуть счастливым будет Новый год, Новый год, Новый год.